Петро Олексійович Порошенко насправді не зміцнює, а руйнує обороноздатність країни. Я вам зараз це доведу. Обороноздатність – це не тільки армія, її чисельність чи стан техніки. Обороноздатність – це насамперед довіра до влади серед народу, бажання народу захищати таку країну, не корумповано, без сліпих трастів, без офшорів, без розкрадання щоденного десятка мільярдів, без ганебної торгівлі, без Роттердам плюс, без завищених безпідставно тарифів, без опущених безпідставно в три з лишнім рази гривні і так далі. Тобто бажання захищати. Коли на початку дві тисячі чотирнадцятого року йшли поток добровольців військкомати, це була одна історія. Коли Порошенко довів до цієї ситуації, коли від військкоматів вже відкупаються, коли не довіряють Верховному головнокомандувачу, друге, чому він руйнує, він не виконав закон про оборону. Коли пішов широкий наступ росіян, він був зобов'язаний, не те, що хотів чи не хотів, ввести режим воєнного стану в кількох областях, взяти на себе функції Верховного командувача, утворити ставку Верховного командувача на основі Генштабу і безпосередньо управляти військами. Він цього не захотів, він порушив закон, натомість продовжується міфічна АТО, якою керує генерал-лейтенант Ес Бе У. Це абсолютно інші повноваження, неприйнятні для цього. Це ключові речі. Далі, він сказав з самого початку, він президент миру і воєнним шляхом він вирішувати проблему не буде. А Путін вирішує воєнним шляхом. Путін вирішує воєнним шляхом. Захопив при Порошенку вже десятки тисяч квадратних кілометрів території. Навіть під, після підписання Мінську один під, захопив нові території. Мінськ два захоплює далі Дебальцево і так далі. Тобто ось в чому проблема. Підривається дух людей. Поставте опитування і порівняйте з тим, що було в дві тисячі чотирнадцятому році. От підрив духу – це набагато важливіше з точки зору, щоб захищати інтереси країни. Коли люди бачать, ті, що повертаються з фронту, як живуть їхні батьки. Тарифи підняли і зараз знову. Енергія знову піднімається, знову. Я тільки, тільки дві цифри назову. Ви згадали фінансову дестабілізацію. Я хочу сказати, що Порошенко офіційно по декларації заробив понад п'ятдесят мільйонів гривень на падінні курсу гривні. Ви ж це не будете заперечувати, це в декларації записано. Вся країна втрачає, а він заробив.
Анатолий Степанович, в декларации не написано, что это на падение курса заработано.
Ні, саме, саме на падінні курсу гривні. Подивіться. Ну подивіться, я ж відповідаю за свої слова.
Так, так и написано, что за падение курса заработано.
Він купив О В Д П по одній ціні, по іншій, і за, і за зміни курсу гривні. Але дві цифри я вам назву. От сьогодні я їх розмістив в Фейсбук. двісті сімдесят чотири, двісті сімдесят чотири мільярди гривень банки-банкрути украли у людей. Скільки, ви думаєте, правоохоронна система, а в ній кадрова політика президента не ваша з нами, а його визначальна, повернула за цей час? Повернула шістсот дев'яносто дві тисячі. Це дві десятитисячних процента. Все решта вкрадено залишається. І друга цифра. Фонд гарантування вкладів уже заборгував Міністерству фінансів Бюджету, фактично нам з вами, бо в держави немає. сто двадцять п'ять мільярдів.
Ярославе, Анатолій Степанович, давайте ми.
Оці цифри, вони не співставні з воєнним бюджетом. Ви говорите про зміцнення армії. Крадуться сотнями мільярдів, а туди кидаються копійки.